Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 16:34, п'ятниця, 2 червня. Будемо робити розклад на Шевченківський район міста Запоріжжя. Починаємо з першого Шевченківського. Трансформація, бачите, йде по башні тут у вас, змія, башня. Тут непогана карта, і це така непогана карта. Але проблеми йдуть, бачите, серцем закінчується. Ну, воно буде по легкому варіанту, пройде по легкому варіанту. Якась проблема намічається, ось вона йде і по башні, але закінчиться по легкому варіанту. І дитина також випала, то буде несерйозно. Пропрацюється по якорю, по рибам, вкладуться ресурси, повинно бути все нормально. Не подобається воно мені, що воно наприкінці, бо кінець розкладу показує ітог, в принципі. І там проблеми. Але там клевер, так що будемо сподіватися, що і всередині розкладу дитина, будемо сподіватися, що все у вас буде більш-менш нормально. Другий Шевченківський район, 3-4 червня. Тут буде все добре. Так, третій Шевченківський.
Третій Шевченківський теж якась така ситуація, але там по дитині воно пройде більш-менш нормально. Не буде такого чогось серйозного, але щось там намічається таке, я не знаю. Пов'язано, бачите, воно і зі зміями, це будуть зрадники якісь посилати. Ну, от там, де впала дитина, так, воно щось намічається, але воно не повинно бути дуже серйозним, бо поряд ще й за всесвіт іде. Ну, от ідуть якісь такі карти попадають, але, бачите, все ж таки, я сподіваюся, що там буде все нормально. Так, дивимося далі. Теплічний комбінат. Так, теж тут якась передбачається, бачите, і трансформація йде, але вона пропрацюється, зміни. Ну, нормально повинно бути, тому що тут будуть робитися речі. Захист Всесвіту буде, все добре буде у вас. Все буде добре. Це показується робота ППО, люди, я вам так скажу. Так, і тому воно таке, не одною картою. Так, далі йде військове містечко. Ну, намічається ось якась подія, але вона не повинна бути дуже серйозною. Давайте глянемо, як її пропрацюють. Там ресурсна карта впала зразу, це серйозно. Ось іде трансформація, зміни. Ну, по кольцу там будуть серйозні відповіді, але, бачите, руйнування може бути, шкода якась може бути, ось вона йде. Але я ще раз кажу, воно не буде дуже серйозним. І тут ще йде ресурсна карта. Ну, якось так, військове містечко. Трошки, трошки воно таке. Фонить трошки військове містечко, чесно кажучи. Так, а ну зараз я ще раз подивлюсь, я його по-іншому задам питання. Так, в лобішник.
Ну, бачите, по собаці нервова обстановка. Сподіваюсь, що цим воно і закінчиться. Ну, ось ідуть після корабля все ж таки криси. Давайте ми їх продивимось. Іде всесвіт захист, слава Богу, що нам книжка дає роботу. Дуже добре, але тут падають змії, да? Ну, все одно, все буде добре. Все буде добре. Так, далі у нас іде Калантировка, посілок, приватний сектор, починаємо. Ну, скажу так, цю ситуацію ось вони пророблять по крисам і тучам. Тут все буде добре. Тут, де лежить от проблема, вона буде не важлива, ну як неважливою. А тут падає дитина. Тут падає дитина і нерви, тобто не буде тут такого чогось страшного. Якщо навіть десь щось там впаде, то уламок чи що, то не буде воно таким страшним. Це посілок Калантировка, але в цілому повинно бути нормально. Далі йдемо приватний сектор, це Зелений Яр і ДД. Дивимося. Ой, дівчата, де ви беретеся, збиваєте мене? Потім мені перекладати ще раз після ваших ля-ля-ля. Закрию вікно, я так не можу працювати. Вони ще й стали під вікном, це 40 минут будуть стояти, трендіти. Так, ну дивимося. Ну тут гарні карти випали, тут іде і захист Всесвіту, тут буде все пророблятися. Так що все буде тут хорошо. Так, поїхали далі. Так, у нас остався посілок Дімітровський і Ліваневський. Гарні карти вам впали, я навіть не буду далі докладати, хай буде так. Так, все. В принципі, я закінчила. Зараз ми подивимося по людям.
Ну, там, бачите, от собака падала, це нервова система, і тут по луні теж. Ось воно отак. Я не хочу далі розкривати. От оця карта показує, що буде так, чуттєва обстановка, але ми в цій обстановці живемо довгий час. Так, ну і в принципі все. Давайте розвиток подій я не буду класти, в принципі. Я ж, по-моєму, клала на початку, ні? Ні, не клала. Давайте покладу. Кричать, слышно їх навіть через закрите вікно. Ну от нащо так кричати? Слава Богу, прощаються. Тут все буде добре, все буде хорошо, стабільно, по легкому, по клеверу. По серцю, ну тут зараз я подивлюся. Ну, тут хорошо все буде. Нормально, нормально. Я просто продивилася, чи чуттєво іменно в плані із-за чого. А там лілія впадає і чоловіки, то значить все буде добре. Так що все, ми з вами подивилися, люди, відпочивайте, працюйте на огородах, в приватному секторі, вирощуйте щось вкусненьке, щоб щось можна було купити. Бо то, що привозне все сумасшедші гроші і воно невкусне. Я взагалі не люблю купляти ото в ящиках привозне, непонятно откуда. Я люблю купляти у частных лиц, <laughs> так сказати. З вашого хазяйства. То вирощуйте і займайтеся. Рух – це життя. Так що рухайтесь. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.